Чи вартує це своїх грошей? Чому так дорого? Чи потрібно мені купувати цю косметику? Нею користуються майже всі інфлюенсери і контент-креатори. Чому вона така інстаграмна? Питаю себе я, я думаю, що в багатьох з вас виникає теж таке питання. Тож сьогодні поговоримо про бренд Rhode, який заснований Хейлі Бібер. А я, Маша, просто люблю мейкап і люблю про це розповідати, тож сьогодні це відео про це. А почну я з того, що цей бренд використовує такий собі Clean Girl Makeup. В них все побудовано навколо саме свіжого макіяжу, який не потребує багато продуктів, сяюча шкіра, рум'яна, здорова. І це дуже круто, це мені дуже відгукується, бо я <laughs> навіть раніше дотримувалася такої ідеї, ідеології, що моя шкіра має перш за все бути здоровою, а потім я вже використовую засоби типу тонального крему, якоїсь декоративної косметики. Це те, що привернуло мою увагу. По-друге, Хейлі Бібер — це така trendy girl, яку багато з людей хочуть наслідувати. Вона така класна, вона така гарна. Хоч нещодавно було багато хейту на неї там через свої стосунки в своєму житті. Але е, це не важливо, бо вона дуже класно будує зараз свій бренд. Вона створила таку собі інстаграмну косметику, яка дуже класно виглядає в кадрі, з якою багато інфлюенсерів і контент-креаторів фоткаються. Ці чохли, де можна покласти свій блиск для губ. Це дуже класно, бо не любить селфі у дзеркало, <laughs> хто цим не грішить, і це дуже класно працює для їх промоушенів і для їх реклами. Тож, давайте перейдемо до макіяжу. Зараз я вам буду показувати, які продукти я придбала. Почну з того, що це літня колекція. Вона до мене йшла досить довго, <laughs> ну, з якихось причин, тому що вони не всюди доставляють. На жаль, я зараз знаходжусь в Чехії, і вони в Чехію не доставляють, тому дуже довго до мене йшло. Я думаю, що скоро вони будуть доставляти в багато інших країн, бо вони тільки... Мені здається, що вони заснували свій бренд у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це дуже такий молодий бренд. Мені дуже подобається, як вони роблять ці pop-up stores по світу. Зараз вони анонсували, що буде в них цей pop-up store в Лондоні. І вони дуже класно роблять навколо цього маркетинг. І це така прям подія, бо, наскільки мені відомо, в них немає якихось фізичних магазинів, в них тільки онлайн. Інколи вони відкривають якісь тимчасові магазини, pop-up store – це якби тимчасове щось, тимчасове на пару днів, куди там люди вистраюються в черги, вони чекають там, я не знаю, займають чергу з ночі і чекають там дуже довго, тільки заради того, щоб зайти в цей магазин, відчути цю атмосферу, спробувати якісь нові продукти. Вони дуже круто це рекламують, продвигають себе за рахунок того, що в них ексклюзивні товари саме для цих магазинів. Тобто ніде і в іншому місці ти не придбаєш ці продукти. І це дуже класно, бо як фанат цього бренду я б хотіла піти туди, спробувати щось протестувати, особливо те, що ні- ніхто ніде не замовить, окрім цього місця. І це дуже круто.
Я дуже захоплююсь їх маркетингом і всім, всіми цими справами. Тож перейдемо до продукту. Почну я з того, що в мене є рум'яна блиски для губ. Ось так вони виглядають. Упаковка дуже класна. Я чула, що багато людей їм не подобається, типу фе, що, що це таке. Але особисто для мене це дуже прикольні упаковочки. По-перше, вони мінімалістичні, дуже стильного кольору. Мені здається, вони дуже стильні. Вони маленькі, можна покласти в сумочку, особливо для рум'ян. Ну, для мене рум'яна – це завжди щось, що потрібно наносити кісточкою, і це має бути вдома. Тобто в мене ніколи не були рум'яна on the go. Для мене рум'яна не були таким продуктом, який я можу взяти з собою кудись. Мені здається, дуже прикольно, бо вони це називають pocket blush. Це саме те, що ти кладеш до кишені і кудись йдеш. Дизайн класний, який, без якихось чітких ліній, приємний, все класно. Ну, не дивно, що він дуже інстаграмабл, багато людей фоткають, якісь, якісь естетичні фото роблять і використовують саме ці продукти, бо вони дуже трендові. Дивіться на ці блиски. Мені подобається те, що вони зробили. Цей носик дивиться на мене зараз. Для того, щоб я ось так робила і фоткалась в цей час, да, як ми бачимо ці кадри багато де в, <laughs> в пінтерестах, інстаграмах. І тут є назва цього бренду. Ви точно знаєте, що це Rhode. І ти такий. По-перше, вона дуже така тонесенька, довга, тобто вона одразу придає якийсь, я не знаю, ти одразу <laughs> береш якось дуже стильно і прям хочеться мазюкатись нею і фоткати себе. На відміну ось, наприклад, від Laneige. Але подивіться, в них носик цей зроблений в бок. Що тут він, він дивиться вперед, так? То цей дивиться в бок. Метою цього блиску не є те, що я зараз буду так малюватися і фоткати цей бренд. Бачите, в чому різниця? Я це помічаю, мені це дуже подобається, що вони так прям заморочились. Це дуже круто. Так, йдемо далі. І я знову <laughs> дуже восхищаюсь цим брендом, так, коли розповідаю вам про нього. Я не можу вже дійти до самих продуктів, вибачаю за це, якщо ви прийшли дивитися суто на продукти, але це зараз буде. Хочу ще що розказати. Коли я замовляла ці продукти на сайті, можна було замовити по одному, так, одні рум'яна, один блиск. Також була можливість замовити одразу сет рум'ян, це чотири рум'яна, і сет блисків. Поки я думала, деякі продукти вже були розпродані, були доступні на вебсайті, тож в мене вийшло купити чотири рум'ян і тільки три блиску для губ. Тобто, коли ти купуєш сет з чотирьох рум'ян, ціна буде нижче. Саме коли купуєш блиск плюс рум'яна, як це зробила я, ціна нижче. Вдалося купити це дуо такими парочками: блиск Shortcake і рум'яна Piggy. Це такий Pink Duo, як вони називаються на сайті.
Peach Duo, рум'яна Freckle і блиск Peach Pit. Третій дуо в мене Coral, це в мене Spicy Marg і Guava Spritz. Це Coral Duo. І останній рум'яна без блиску, але там був такий прикольний, більш нюдовий, такий коричневий блиск. Це в мене Juice Box. Тож будемо зараз тестувати. Я зараз, до речі, використовую на собі рум'яна Freckle, блиск Peach Pit. Блиски вони не дуже розрізняються, вони просто блиски <laughs> з якимось трошки невеликим відтінком. Щодо рум'ян, я їх використовую на щоках, на очі, як контуруючий засіб, і також на губи, а зверху я використовую блиск, якщо я хочу якийсь пігмент на губах. Якщо ні, то просто блиском користуюсь. Тож давайте будемо малюватися. Я трошки освіжу, по-перше, свій макіяж, що в мене зараз вже є. Я десь з ним зараз хожу півдня. І я бачу, що він вже стерся. Пробуємо його освіжити, і я подивлюся, як це виглядає на камеру, і придумаю, як вам краще це буде показати. Я взагалі дуже вдячна тим, хто дивиться, і якщо вам <laughs> цікаво це дивитися. До речі, Freckle так виглядає. Він один з моїх найулюбленіших. То ось так наношу, пальчиком розтираю. Ще люблю наносити сюди, але в мене зараз чолка, і я як би не дуже це буде видно. Носик люблю наносити трошки. Якщо ми не малюємо тільки рум'яна, це будуть тільки рум'яна і все. Якщо ми додамо тут цього пігменту, тут, тут, то у нас вийде такий народний вигляд, більш збалансований. Щодо блиску, він досить е, якісний. Але ось саме цей Peach Pit, він йде з якимись комочками внутрі. Я не розумію, чому. В принципі, мене не дуже це парить, але це дивно. Тому що два інших, що в мене є, вони такого не мають. Ось так виглядає дуо Freckle і Peach Pit. А ми йдемо далі. Я зараз зніму цей макіяж і будемо далі малюватися. Ми йдемо далі. Я <laughs> насправді не знаю, як в мене буде виглядати зараз різниця, чи видно різниці, чи ні. Тож я вже побачу, коли буду монтувати. А зараз давайте нанесемо цю Coral Duo. Це рум'яна Spicy Marg і блиск Guava Spritz. Ось так виглядає. Ми просто наносимо. Я це нанесу також на губи. Я прям так наношу. І у нас виходить такий свіженький лук. Ну і давайте скористуємось цим блиском. З такими більш яскравими кольорами трошки важче впоратись. Я прям <laughs> перелякалась якийсь момент, що буде забагато, але зараз мені дуже подобається, як це виглядає. Дуже по-свіжому, і це саме цей Glowy Healthy Skin, який промоутує цей бренд. А ми поїхали далі. Зараз буду все це стирати і фарбуватися наступним дуо. Це рум'яна Piggy і блиск для губ Shortcake. Це моє улюблене. Зараз покажу, скільки продукту. Це весь продукт. Мені дуже <laughs> подобається цей рожевий колір. Він краще, мені здається, мені пасує. Мені подобається цей мейкап. Він дуже класно тушується, дуже класно ложиться на шкіру. Все класно, мені все подобається. І мені, ну, нічого більше не потрібно. Я не роблю контурінг, бронзером не користуюсь, коли я користуюся цими рум'янами. Мені здається, це зайве, бо дуже активно використовуються рум'яна, і це, як би можна сказати, контурінг робимо рум'янами. Більше нічого не треба. Я зараз роблю макіяж за п'ять хвилин буквально. Мені так подобається, особливо з цим моїм кольором волосся. Тож я знову з вами. І давайте пробуємо останні рум'янки, які є в моїй колекції від Rhode. Juice Box. Вони такі більш інтенсивні, більш рожеві. Через те, що в мене немає парочки з блисків, я використовую ось цей Shortcake. Ось такий в мене ходить макіяж з цими продуктами. Дуже легкі у використанні. Єдине, що хотіла сказати, я провела аналогію цього блиску і блиску від Laneige. А рум'яна я можу порівняти з Rare Beauty. Насправді в них також є такі рум'яна. Але знову ж таки, якщо тут вони в стіку, і це каже мені про те, що я можу це взяти кудись з собою, то тут, звісно, що дзеркальце є, так, дзеркальце це, типу, більш зручно, але все одно вони такі, що я не можу одразу на обличчя нанести, так? Мені потрібно цей пальчик туди засунути і нанести. Як в той час, коли цим я просто провела тут, як мені хочеться, або стільки продукту, скільки мені хочеться в даний час. Провела його, нанесла, пальчиком розташувала і все. Тобто мені не потрібно саме в продукт лізти руками. Але ну, якщо хочеться, звісно, що можна. Мені подобаються всі ці продукти, якісь з них менше, якісь більше я використовую. Але це саме справа звички, як ви звикли користуватися продуктами. Мені дуже подобається, як вони наносяться. Від блиску ви не очікуєте нічого. Якщо вам потрібен просто блиск, ви йдете в будь-який магазин, берете будь-який блиск, який вам сподобається за ціною і за якістю. Але я скажу, що так, що всі блиски однакові. Що це про бренд, образ, який цей бренд продає. Так, це Хейлі Бібер, це така Clean Girl vibe. Обирати вам, вирішувати вам. Я кажу, що це прикольний бренд, якщо вам подобається саме мати щось від цього бренду, ідеологія бренду, як вони себе продають. Якщо вам все одно на бренд, купуйте звичайні блиски. І все. І рум'яна також можна, я думаю, знайти щось більш бюджетне. Всі ці продукти коштували мені десь двісті євро. Якщо вам було цікаво, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, чи купили б ви цю косметику, який сет вам сподобався найбільше.
І я сподіваюся, що побачимось в наступних відео. Всім па-па, дякую за перегляд.